Талановитій юній художниці Поліні щойно виповнилося 6 років. Дівчина почала малювати у 4-річному віці.
Я решила стать художницей, потому что мне нравится эта очень сильно профессия, и мне очень нравится эта работа.
Ідеї для картин в основному задає її педагог Маковська Ірина Анатоліївна.
Это мой преподаватель Ирина Анатольевна, а это моя семья.
Проте юна художниця самостійно обирає власне бачення заданої теми. Іноді натхнення приходить саме, тоді Поліна малює в довольній формі усе, що їй хочеться.
Люблю рисовать цветы в рамках, клубнички, одуванчики, фламинго. Мне нравится осень очень сильно, потому что листики желтеют, солнышко, птички поют, цветочки разные.
Поліна хоч і маленька, але вже має власних кумирів, а саме музичних кумирів. Улюбленою співачкою є солістка групи «Время и стекло» Надія Дорофеєва.
Мне она очень нравится, и она очень красиво поет. Она очень активная, суперская.
Саме тому у Поліни є своя художня традиція. Кожного разу, коли співачка приїздить до нашого міста, Поліна дарує їй свої картини.
Я ее очень люблю, поэтому я ей картины рисую.
Талановиті діти талановиті в усьому. Нині Поліна є переможницею численної кількості конкурсів та фестивалів як на національному, так і міжнародному рівнях.
Чтобы стать будущим художником, нужно профессионалить, сделать все, что говорит преподаватель. Все нужно делать.